Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки біля ялинки. Незабаром веселе і радісне свято Новий рік. Як зустрінеш, так його і проведеш, говорили в давнину. А щоб свято було веселе, а не сумне, треба пам'ятати деякі правила. Давайте про них поговоримо. Ніколи не беріть з собою таких іграшок, що можуть викликати пожежу. Як ви гадаєте, діти, які це іграшки? Вірно, це петарди, хлопавки, свічки, сірники, бенгальські вогні, гірлянди. Небезпека може причаїтися і в звичайних електричних гірляндах, які ви розвішуєте на ялинку. Тому перед тим, як вішати їх, обов'язково перевірте, чи все справжнє, чи все справне, чи ніде не оголений провід, щоб не сталося пожежі. Коли виходите з хати чи з квартири, то електрогірлянди відключіть, не смикайте їх на ялинці, коли вони світять. Загалом новорічне свято – це дивне казочка, і треба, щоб вона принесла всім радість і щастя. Тому поводьтеся на святі так, щоб не причинити нікому неприємностей. Бережіть себе та ялинку від вогню. Дітки, я зараз вам прочитаю віршика, а ви всі уважно його послухайте. Здається, всюди мирно й тихо, нема загроз, добро і лад, але чогось приходить лихо, руйнує, нищить все підряд. Було так весело і чудово, так безтурботно минув і линув сміх, і все змінилося раптово, бідою вилилось на всіх. А почалося все з дрібниці, хтось сірничком черкнув на мить. Здалося би, які дурниці, та ось ялинка вже горить, і плаття в дівчинки палає, скрізь диму повно, крик і страх. Ось так воно завжди буває, як щось не те в твоїх руках. Це хлопавка, сірник чи спічка, петарда, щоб стрільнути раз, забава ніби й невеличка, а от біду несе якраз. Тож як зібрався на ялинку, щоб гарно свято провести, веди себе як слід, дитино. Життя потрібно берегти. Не треба хлопавок на святі, там буде весело й без них. А треба дівчинці й хлоп'яті веселі ігри, пісні і сміх. Бо Новий рік – це казка диво, це радість, подарунки всім. Зустріньмо рік новий щасливо і радість в кожен дім несім. Діти, я вам говорю сьогодні до побачення, бережіть себе, до зустрічі, не забувайте правила поводження біля ялинки.